Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілу в селі Мартове Печенізької громади постраждала 50-річна жінка. Також медики надали допомогу 25-річному і 62-річному чоловікам та 64-річній жінці, які постраждали внаслідок ворожої атаки на Харків 2 січня. Виявлено фрагменти тіл двох людей, які загинули під час цього удару. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 1 КАБ, 4 БПЛА типу «Герань-2», 4 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок у селі Осинове, 3 приватні будинки та автомобіль у селі Жуків Яр. У Чугуївському районі пошкоджено автомайстерню та автомобіль у Клугино-Башкирівці, 2 приватні будинки у селі Мартове. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 21 людину. Перебуває 24 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 16 тисяч 95 людей. Упродовж минулої доби зафіксовано 211 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку противник 19 разів атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця, Приліпка та у напрямку Ізбицького. На Куп'янському напрямку ворог атакував 22 рази, намагаючись вклинитися в нашу оборону у районах Новоселівки, Мирного, Зарічного, Ямполя та у бік населених пунктів Ольгівка, Озерне, Дробишеве, Ставки.